Всім бажаю доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про взаємодію тіл. Тема нашого уроку – явище інерції, інертність тіла, маса як міра інертності. Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Ми, як завжди, працюємо з проблемними питаннями. Подивіться на зображення і спробуйте дати відповіді на такі питання. Завдяки чому вхідні двері відчиняються, завдяки чому футбольний м'яч влітає у ворота, завдяки чому дівчина не падає на підлогу. В усіх випадках відбувається дія одного тіла на інше, так? Наприклад, на першому малюнку дія руки на ручку дверей, на другому дія ноги на м'яч, на третьому дія стільця. Як ви гадаєте, дія одного тіла на інше чинить односторонній вплив? Звичайно, ні. Ми це можемо навіть записати, що дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то і друге тіло діє на перше. Це собі оцей висновок, будь ласка, запишіть. Умови, за яких тіло перебуває в стані спокою. Чашка, яка лежить на столі, та люстра, підвішена на стелі, перебувають у стані спокою. Всі тіла, які перебувають поблизу поверхні землі, взаємодіють із нею. Якщо прибрати стіл під чашкою, так, або підвіс над люстрою, чашка і люстра почнуть одразу рухатись під дією притягання до землі. А перебувають вони у стані спокою, тому що чашка перебуває у стані спокою, оскільки дія на землі скомпенсована дією стола. Люстра перебуває в стані спокою, оскільки дія землі скомпенсована дією підвісу. До речі, слово «скомпенсовано» можна іншими словом сказати зрівноважено. І можемо зробити висновок, теж собі записати: тіло перебуває в стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані, зрівноважені. Будь ласка, запишіть собі швиденько. Два великі вчених відомих, так, давньогрецький вчений Аристотель та італієць Галілео Галілей на питання, що необхідно для того, щоб швидкість тіла була незмінною, дали абсолютно різні відповіді. Бачите, Аристотель сказав, що тіло потрібно штовхати, а Галілео Галілей, що тілу не потрібно заважати.
Хто із вчених виявився правим? Ну, зрозуміло, що з точки зору здорового глузду Аристотель дійшов розумного висновку, так? Для того, щоб тіло рухалось, потрібно його штовхати. Але наприкінці 16 століття видатний італійський учений Галілео Галілей, провівши досліди зі скочуванням кульок похилим жолобом та здійснивши уявний експеримент, спростував твердження Аристотеля. Спростував твердження Аристотеля. Бачите дослід Галілея. У нас кулька рухається по різним жолобам. В одному у нас насипано пісок, на другому тканина, а на третьому скло. І бачимо, що по посипаній піском поверхні куля котиться зовсім недовго. На малюночку це видно. По тканині вже більше, а по гладенькому склу взагалі найбільше. Ну, звичайно, потім вона зупиняється. Яка причина зменшення швидкості кулі в кожному із дослідів? На підставі своїх дослідів Галілео з'ясував, що причиною зменшення швидкості кулі є зовнішня дія, взаємодія з поверхнею. Під час руху по тканині взаємодія між кулькою і поверхнею менше, ніж по піску, зрозуміло, так? А під час руху по склу ще менше. Як буде рухатись кулька горизонтальним гладеньким жолобом, коли руху нічого не заважатиме? В ідеальному випадку, це теж можна зробити, за відсутності дії на кульку вона рухатиметься, вибачте, з незмінною швидкістю як завгодно довго. Як завгодно довго. Ще раз, за відсутності дії на кульку вона рухатиметься з незмінною швидкістю як завгодно довго. Будь ласка, це собі теж можна записати. Умова руху тіла з незмінною швидкістю відома в механіці як закон інерції. Будь ласка, а це обов'язково запишіть собі зошити закон інерції. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або ця дія інших тіл скомпенсована. Будь ласка, закон інерції обов'язково собі запишіть.
Фізичне явище зберігання тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху називають інерцією. Від латинського, в перекладі з латині, нерухомість, бездіяльність. І давайте запишемо означення інерції. Інерція – це явище зберігання швидкості руху тіла за відсутності або скомпенсованості дії на нього інших тіл. Будь ласка, собі запишіть це означення. Швиденько. Можна вважати рухом за інерцією рух космічного корабля вдалині від зір, рух шайби по льоду після удару ключкою, рух кулі на доріжці під час гри у боулінг. Відповідно до означення інерції, тіла, дані рухи можна вважати рухами за інерцією. Насправді, у реальності неможливо створити умови, за яких дія інших тіл була б повністю відсутня. Тому в повсякденному русі за інерцією вважають випадки, коли дія на тіло інших тіл є доволі слабкою, і до помітної зміни швидкості свого руху тіло проходить значний шлях. Тобто в реалі там є ще додаткові сили, але вони не чинять такого великого впливу. Результат дії одного тіла на інше. Як буде рухатись тіло, на які діють інші тіла, але ця дія не скомпенсована. Як буде рухатись тіло, на яке діють інші тіла, і ця дія не є скомпенсованою. Отакі у нас випадки. Давайте з ними теж розберемося швиденько. Бачите перший випадок, як рухатиметься більярдна куля, на яку налітає інша куля. Більярдні кулі полетять у різні боки з різними швидкостями. Це зрозуміло, так? Як буде рухатися новорічна іграшка, що висить на нитці, якщо нитку перерізати? Новорічна іграшка при перерізанні нитки почне падати з дедалі більшою швидкістю, так? Під дією сили тяжіння до землі вона буде рухатись. Що буде, якщо, рухаючись на велосипеді, ви припините обертати педалі? Ви на велосипеді станете рухатись повільніше, так? <clears throat> І врешті-решт взагалі зупинитесь.
До якого можемо прийти висновку? Якщо дія на тіло інших тіл не скомпенсовані, якщо дії на тіло інших тіл не скомпенсовані, то тіла змінюють свою швидкість. Так, зрозуміло. Змінюють свою швидкість за значенням і за напрямком. Ну, за значенням чи за напрямком, або одночасно і за значенням, і за напрямком. Такий висновок теж можна собі записати. Слідуюче інертність. Давайте розглянемо. Ми з повсякденного життя знаємо. М'яч не миттєво відбивається від сітки ракетки. Це триває деякий час. Воротар зупиняє футбольний м'яч не миттєво, а витрачає на це теж деякий час. У фізиці таку властивість тіл чинити опір зміні швидкості називають інертністю. Будьте уважні. Інертністю. Ми тільки що казали про інерцію, а це інертність. До речі, дану властивість мають усі тіла. Давайте запишемо означення інертності. Інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Чим цей час більший, тим інертніше тіло. Чим цей час більший, ще раз, тим інертніше тіло. Як ви гадаєте, вантажівка чи легковий автомобіль є більш інертним? Звичайно, вантажівка інертніша, так? Для зміни швидкості її руху потрібен більший час, чим це можна було зробити з легковим автомобілем. Зрозуміло, так? Тобто, чим більше час, тим інертніше тіло. Це треба запам'ятати. Інертність тіла у нас характеризується фізичною величиною, масою. Чим більше є маса тіла, тим більше часу потрібно для зміни швидкості його руху внаслідок тієї самої дії. Це зрозуміло. Тобто інертність тіла характеризується фізичною величиною, масою. Давайте запишемо значення маси. Дуже будьте уважні.
Важлива фізична величина. Маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності тіла. Бачите, позначається літерою М. Одиниці вимірювання в системі Сі кілограми. Будь ласка, собі запишіть. Можете записати до словників цю літеру і написати, що вимірюється в кілограмах. Ну, крім кілограмів, використовують кратні частини одиниці, ви знаєте, наприклад, тони, міліграми, грами. Бачите, одна тонна – це 1000 кілограм. 1 грам – це 0,1 тисячна, бачите, кілограма. Ну і 1 міліграм – це 1 мільйона кілограма. До травня 2019 року існував міжнародний еталон кілограма, створений у 1880 році. Він являв собою циліндр, бачите на малюнку, виготовлений зі сплаву платини і іридію. Маса циліндра була рівно 1 кілограм. До речі, цей еталон зберігався у Франції у Міжнародному бюро мір і вагів. Зараз одиницею маси вважається, точніше, зараз одиницю маси визначають через одну із фундаментальних фізичних констант сталу Планка. Ну, будемо вивчати вже в наступних класах. Найпростіший спосіб вимірювання маси тіла, яким ми користуємося в побуті, це є зважування. Ну, знаєте, прилади для вимірювання маси тіла, ваги, терези. Зв'язок між масами і швидкостями тіл. Як ви думаєте, розпрямляючись, пружини нададуть візкам однакової швидкості? У нас тут, бачите, візки і між ними пружини. І коли вони будуть розпрямлятися, як ви гадаєте, будуть давати однакову швидкість? Ну, зрозуміло, якщо візки у нас будуть однакових швидкостей і, відповідно, пройдуть до зупинки однакову відстань, це означатиме, що вони однакової маси, так? Якщо різна маса у них буде, то у них вони і по-різному пройдуть різний шлях. Тобто однакові за масою візки через дію пружини Однакові за масою візки, от як в першому випадку, через дію пружини набудуть однакові за значенням швидкостей. А різні за масою візки через дію пружини набудуть різних за значенням швидкостей, як от у нас в другому випадку. Бачите, так? І численні досліди переконано свідчать. Давайте оце можемо записати. У разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню зміни швидкостей їхніх рухів. Їхніх рухів. І, будь ласка, формулу собі запишіть. Відношення М1 до М2 дорівнює відношенню В2 до В1. І підпишіть кожну літеру. М1 і М2 – це маси тіл. В1 і В2 – це швидкості руху, яких набули тіла внаслідок взаємодії. Обов'язково, будь ласка, собі формули і оце і що означає кожна літера, собі запишіть. А ми переходимо з вами до розв'язування задач. З якими тілами взаємодіє мобільний телефон, що лежить на столі? Давайте поміркуємо, я думаю, це не складно. Мобільний телефон, що лежить на столі, взаємодіє із землею та із столом. Ну, ви бачите, що мобільний телефон знаходиться в стані спокою, оскільки ці взаємодії зрівноважені. Так? Тобто дія цих тіл скомпенсована. Це зрозуміло, сподіваюся. Залізна бляшка притягується. Залізна бляшанка притягується. Ще раз, залізна бляшанка притягується до магніту чи притягується магніт до бляшанки? Отакої банки. Давайте поміркуємо і дамо відповідь. Зрозуміло, що дія завжди є взаємодією. Якщо одне тіло діє на друге, то і друге тіло діє на перше. Ну, зрозуміло, що, наприклад, магніт буде притягуватись до цвяха. Або в даному випадку бляшанка до магніту. Або магніт до бляшанки. Так, рухаємося далі. Що буде з вершником, що скаче на коні, якщо кінь раптово зупиниться? Ну, зрозуміло, що вершник за інерцією, яку ми сьогодні розглядали, буде продовжувати рухатись вперед і може перелетіти через коня. Зрозуміло, да? Через голову коня.
Так. З літака скидають вантаж, чи впаде він на землю під місцем кидання. Якщо ні, то куди зміститься відносно цього місця та чому? Дати таку відповідь на таке питання. Вантаж впаде трохи, що, зрозуміло, далі від місця кидання по руху літака. Ну, зрозуміло, з чим це пов'язано, та? Що вантаж має швидкість під час скидання таку ж саму, як і літак. І тому за інерцією він продовжить теж рухатись так вперед, як і літак. Але буде зупинятися, у нього ж немає там двигуна, так? Так, рухаємося далі. Завдання 5. Да? Покладіть на склянку поштову листівку, а на листівку покладіть монету. Вибийте листівку клацанням пальця. Чому листівка відлітає, а монета падає в склянку? І давайте навіть на це подивимося з вами. Отож, при різкому вибиванні швидкість листівки збільшується занадто швидко, а час їх взаємодії з монетою дуже малий. Тому листівка не встигне внаслідок інертності монети, да, надати їм достатньої швидкості, щоб вона почала рухатись разом з нею. І тому вони опиняються у склянці оцієї. Чому при пострілі з гармати, це питання вже номер 6, снаряд набуває більшої швидкості, ніж сама гармата? Давайте поміркуємо. Ну, зрозуміло, тому що у гармати більша маса, значить, вона більш інертна, і зміна її швидкості буде, в свою чергу, значно менша, ніж у снаряда. Це зрозуміло, так? Отже, при пострілі з гармати швидкість снаряда і гармати будуть відрізнятися значно, причому снаряд отримує більшу швидкість, ніж гармата.
І слідуюче розв'яжемо задачку. Хлопчик масою 40 кг стрибнув із нерухомого човна на берег. Швидкість хлопчика 3 метри за секунду. Якою є маса човна, якщо він набрав швидкість, що дорівнює 2 метра за секунду? Давайте запишемо, що нам дано. Маса хлопчика М1 дорівнює 40 кг. Швидкість В1 дорівнює 3 метри за секунду. В2 дорівнює 2 метри за секунду. І нам треба знайти, якою є маса човна. Будемо використовувати наше співвідношення між швидкостями і масами тіл. Ми таке сьогодні записали співвідношення. М1 поділити на М2 дорівнює В2 на В1. І бачите, нам з цієї фактично пропорції треба знайти, що М2. Використовуємо цю властивість пропорції. М1 помножити на В1 дорівнює М2 помножити на В2. І шукаємо М2. Нам треба просто перенести з чисельника В2 в знаменник. Так? У нас буде М2 дорівнювати добутку М1 на В1 і поділити це все на В2. Давайте підставляємо. 40 кг множимо на 3 метри за секунду, ділимо на 2 метри за секунду, метри за секунду скорочуються, і буде відповідь 60 кг. Домашнє завдання: вам треба опрацювати параграф 14-15, вивчити означення. Ну і виконати завдання на всеосвіті, будь ласка, виконуйте. Ну, частинка цих завдань тут теж є. Бачите, яблука знаходились в стані спокою на столі вагона при рівномірному русі потяга, а потім покотилися вперед у напрямку руху потяга. Що відбулося з потягом? Тут такі варіанти є. Він щойно відійшов від станції і набирає швидкість, чи наближається до станції перед зупинкою. Таке питання і така задачка. Це 2. З гармати масою 5 тонн вистрілили в горизонтальному напрямку ядром масою 20 кг. При цьому ядро набуло швидкості 300 метрів за секунду. Якої швидкості набула гармата при віддачі? Ну, на всесвіті буде ця задача. Все, на цьому все. Дякую за увагу. Тримаємося разом. До побачення.